До катастрофи лишалося кілька секунд. Розділ шостий. Троянда. Полковник Силенко і зек Гординя. Сліди Нолика. До вечора ми ще встигнемо з'їздити і повернутися, сказав Женя. Якщо вийдемо зараз же. Давай, погодився Вітасик. Хлопці вирішили відвідати Шурика Дармовиса і серйозно поговорити з ним про Нолика. А може, вдасться навіть зустрітися з самим Ноликом. Чогось же він там на дачах вештався? Може, він там у когось гостює, а може, й живе десь там, на дачі, з батьками. Колись Троянда була невеличким хутором, де мешкало півтора десятка людей. Тепер тут розпросторилися дачні сади, що тяглися вздовж річки на два кілометри. Ціле місто з вулицями, площами, з кіосками, крамницями і навіть кінотеатром. Знайти першу дачну сімдесят п'ять виявилося справою не дуже важкою, хоча йти від станції довелося далеченько. Дача Дармовисів була цегляною триповерховою. Унизу гараж, над ним кімнати зі скляною верандою, а вище мансарда з балкончиком. І сад навколо дачі буяв густою зеленню, доглянутий, родючий. Але Шурика не було видно. Вони погукали. Ніхто не відповів. Самі заходити на територію не наважились. Вам кого? Почули вони з сусідньої дачі. З-за кущів виткнулась засмагла лиса голова з сивою стернею на скронях. Дармовиси тут живуть? Спитав Женя. Тут. А Шурик де? Не знаєте?
Мабуть, на річку пішов, а бабуся у магазин. Тільки тепер хлопці побачили, що лисий досить старий. Спершу він здавався молодшим. Товста шия його була помережана глибокими зморшками. А ви звідки? Щось я вас тут не бачив. Пильно глянув на них дідусь. У гості приїхали. Ага, кивнув Женя. Ми з Шуриком в одному класі вчимося, сказав Вітасик. Тепер ясно, хитнув головою дідусь. А то тут різна публіка вештається. Іноді дивись, щось із двору і той пошкандибало. Ні-ні, не бійтесь мені, сказав Женя. А я не боюсь, мовив дідусь таким тоном, наче хотів сказати, хай мене краще бояться. Ходімо на річку, штовхнув ліктем Женю Вітасик. Вибачайте, сказав Женя дідусеві, і вони пішли до річки. Якийсь він дивний, цей дідуган, сказав Вітасик, коли вони одійшли від дачі. Правда? Ага, дивився так, наче свердлив очима. І очі такі якісь, наче ми злодії. На річці Шурика хлопці теж не побачили. Шукаючи, пішли вздовж берега. Під кущем сидів із трьома вудочками худющий, засмаглий аж начорно бородатий дідусь. Коли вони підійшли, на одній із вудочок клюнуло. Дідусь підсік і витягнув краснопірку. О, те що треба, мовив дідусь сам до себе, знімаючи рибину з гачка. А ти йди гуляй.
З цими словами він витягнув з авоськи, зануреної у воду, великого карася і кинув у річку, а краснопірку сунув до авоськи. Хлопці здивовано перезирнулися. І в цей час почувся голос Шурика Дармовиса.
Гов, хлопці, привіт! Я зараз припливу.